Вітаю вас, шановне товариство, на нашому каналі. Теж Андрій несе там мінвату доутепляти нашу електростанцію на горщі. Це тема іншого відео. До речі, ми хочемо залізти на дах, потім про утеплення поговоримо. Говоримо сьогодні про генерацію у лютні, ой, в лютому, в зимовому місяці. Така сама точно погода, як була в січні, небо темніше, бачимо, ніж сніг на даху. Дивимося, який колір снігу на даху, яке небо. Абсолютно небо, абсолютно темне. Добре, що мороз, <clears throat> снігу було, лежало сантиметрів 2-3 на панелях. Тоненько, але він дуже сухенький. Ми тільки так його торкнемося, він злетів легенько. Пробігли ми панелі, почистили. Нас там на пів ніхто не бачив. Я теж не піду. 36 панелей, 6 на сході та 6 на заході. Я довго не буду, тільки покажу, скільки воно виробить в таку погоду, тим більше, що сонце, воно, <clears throat> хоча за хмарами, але є різниця ранок, чи день воно, чи ввечері. Тобто воно ще не дійшло до свого піку, ще воно ближче до ранку. Подивимося, як нас генерує і що робить зелений тариф. О, зараз потягло, бачимо, із мережі трошки добирає. Добирає з мережі. Зараз напруга на нашому реле не росте, воно не вимикає. В сонце ми покажемо. Сонце взагалі у нас біда. Коли багато сонця, такі дні бувають. І вночі навіть буває, що вибивається реле. Добре, що це реле нам поставив ну, інспектор на вхід на інвертор. Тобто у нас, якщо основне навантаження, ми можемо з мережі брати напряму поза інвертором, то хоча б воно в нас не буде вибивати. Але, ну, ні продавати ми не можемо, ні брати на інвертор через в обхід реле тут не виходить. Але в даний момент воно все прекрасненько. Що зараз генерує наша електростанція? От бачимо, як все одно сонце туди, сонце сюди. Ой, не, туди ми натиснули. Що ж то воно так показує нас дивно? А, <laughs> нам перепрошили інвертор. Мені це помінялося. Перше я зайшов. Вольти, ампери, а потім вати. Бачите, як воно пише? Цікаво. Цікаво стало. Значить, схід-захід 2,6 ампера, 728 Вт. Південь дає 2660 Вт. А де загальне? Загальне тут, бачите, де воно пише? Зовсім помінялося наше меню. Після перепрошивки китайці мені прошили інвертор 3 300, <clears throat> хоча недавно було 4200. Тобто в таку похмуру погоду все одно трошки бачимо, там і сніг іде. Я думаю, що видно, що як сніг іде. Видно, видно. Все одно воно трошки буває так то світліше, трошки темніше. І що відбувається? Відбувається наступне. <clears throat> Коли у нас є споживання трошки більше, ми задали певний відсоток батареї, бачите, 80%. Тут це меню не помінялося. 80% ми задали в Time of Use. Отут Time of Use є.
До якого відсотку садити? Ми налаштували 80% цілодобово. Тобто, коли у нас пропаде світло, нам 80% це 32 кВт години вистачає там на час відключення з головою, як то кажуть. Тому що у нас, ну, якби такого довгого відключення немає. Якщо вдень відключать, у нас по-любому є сонце, навіть за хмарами. Якщо вночі до ранку вистачить батарейки, а вдень знову буде сонце. Ну таке. Налаштувало воно, дозарядило нас до 80%. Чому воно далі не продає? Тому що ми далі не заряджає, а продає в мережу, тому що ми отак налаштували тут. Максимальний продаж. Якщо ми ставимо Zero Export to Load або Zero Export to CT, тоді і включаємо продаж, воно тоді не може продавати, поки не зарядить батарейку на 100%. Коли ми включаємо максимальний продаж, воно продає, заряджає спочатку батарейку, ну, залежно як тут ми поставимо налаштування. Якщо ми включимо перш на навантаження, буде перше навантаження, йти, батарейка не буде заряджати взагалі. Ну, батарейка буде заряджати тільки зайвим. Зараз у нас стоїть пріоритет батареї. Якщо у нас є сонце, перш заряджає батарейку, заряджає не до 100%, а заряджає до цих відсотків, які ми тут налаштували. В нашому випадку до 80% зарядило, і якщо є зайве, воно потихеньку скидає в мережу. Якщо не вистачає, воно потихеньку підтягує з мережі. І зараз такий день, о, зараз пішло більше навантаження. Перед цим тільки що, ну, я не вловив той момент, коли воно трошки віддавало мережу. В принципі, можна побачити, скільки у нас сел. Сел ми продали 5 кВт, а це трошки воно скинуло з батареї. Насправді менше. За сьогодні ми 5 кВт годин віддали в мережу, але це вранці там воно мене налаштовано було, що трошки з батареї віддало. І коли у нас, бачите, є 3 кВт там від, умовно кажучи, від сонця, треба 6 кВт, 3 кВт добирає від мережі, а батарейку не торкається. Тільки у нас знизилося навантаження, а генерація є там трошки більша, воно поступово знову перетікає в мережу. То з мережі, то в мережу, то з мережі, то в мережу. І якщо, бачите, <laughs> саме цікаве, вловив я момент. Дивіться, по цій фазі вона просівша у нас фаза. Вона не навантажена. А, цікаво, дивіться, як воно цікаво. 800 Вт іде на мережу по цій фазі. А по цій верхній фазі 3200 тягне з мережі. Ми людям вирівнюємо напругу. Ця напруга, бачите, просівша середня фаза була. А ми навантажили на цю фазу, навантажили на цю фазу. А інвертор тих 3 кВт розділяє по кіловатові на кожну фазу. Ну, там трошки, можливо, менше 3 кВт, зараз скільки воно дає. Ні, є 3 кВт. По кіловатові на кожну фазу воно розподіляє. Розподіляє по кіловату на кожну фазу. І виходить, в цю фазу той кіловат йде, але в нас нема споживання, і воно вилітає. Воно вилітає на це, <laughs> насквозь через інвертор вилітає в мережу. І ми піднімаємо сусіда. Ми цю фазу довантажуємо, а цю піднімаємо. Якраз у нас перекос сильний фаз, ми їм в таку погоду вирівнюємо. Ну, коли є сонце, там трошки по-іншому виходить. Воно забагато залітає, якщо ці фази не навантажити, у нас виходить зашкалює. Ну таке. Вилітає сюди сусідам, а тут нас споживаємо ми 3 кВт.
Навантаження. І 3 кВт тяне. Тут 1100 Вт, 1100 тяне. Якось так цікаво воно, так? Да? Цікаво. Мало би тягнути. Щось тут не так воно показує. Мало би тягнути менше із цього, із трансформатора. Воно через трансформатор стільки само проходить 3 кВт. Бачите, пішло на цій фазі, пішло в мережу трошки. Пішло трошки в мережу по одній фазі. Зараз навантаження 5600, 3300 від сонця, 2300 від мережі. Підсумочок. Зелений тариф працює для нас як великий добрячий акумулятор, щоб воно постійно не смикати туди-сюди, не гонити. Кажуть, що добре трошки смикати, може й добре, але знос акумулятора, коли багато відсотків, у нас буває таке, що дуже багато. І сонце вийшло, полетіло, там великий струм в батареї, потім треба навантажити, ми струмом великим батарею вантажимо, бо у нас велике споживання. А так ми собі батарея, вона собі стоїть на підтримочку, підстраховує нас на всяк випадок, а заміняє нас батарею безлімітно, заміняє мережа. І чим вона прекрасна мережа? Вчора у нас було дуже багато сонечка, вчора було дуже багато сонечка, ми там 76 кВт годин віддали в мережу. Сьогодні немає сонечка, це ми дотягуємо те, що ми вчора віддали. Не доберемо те, що вчора віддали сьогодні, завтра доберемо 5, 10, 20, будь-якого числа в межах місяця йде взаємозалік. Це такий добротний акумулятор. Ми вдень собі потихеньку викидаємо, якщо є зайве. Ну, зараз немає зайвого. Але якщо є зайве, а потім ми вночі забрали, умовно кажучи. Отак, ну, прийшли, дивіться, 700 Вт ми даємо на одну фазу. <laughs> Якось так пишемо, що ви по цьому думаєте, коментуємо і всім до побачення.